Перш ніж говорити про права учасників АТО після їх повернення із зони бойових дій, от хочеться запитати про їх права там, на війні. От скаржаться бійці, зокрема двадцять четвертої бригади, на те, що більшість з них не відправляють на обіцяну ротацію, а служать вони в районі Лисичанська нині, завжди були на передовій. Що робити ось таким бійцям, куди звертатись, власне, щоб керівництво виконало їхні законні, так би мовити, вимоги?
Е, ну, насамперед я хотів сказати, що е, ми в два тижні тому провели круглий стіл, де ми піднімали якраз ці питання теж, е, де були запрошені, е, де було запрошено ряд правозахисників, юристів, і там звучали теж ці питання. Куди, е, як показує практика, часто е, бійці стикаються з людським фактором. Тобто це, що їх не відправляють на ротацію, це, можливо, може бути вина, скажімо, їхнього воєнкома. Конкретно я сказати не можу, але є, на щастя, є ряд громадських організацій, волонтерських об'єднань різних, які допомагають вирішити такі питання, такі як, наприклад, ну це наша організація Фундація «Відкритий діалог», такі як правозахисна група «Січ», є юридична сотня. Юридична сотня і ще ряд організацій, вони створили гарячу лінію, куди можна телефонувати і вирішувати ці питання. І я думаю, що якщо бійці з цим е, стикаються, зустрічаються, це потрібно максимально опублічнити. І тоді юристи вони нададуть е, фахову, кваліфіковану допомогу.
Тобто звертатися треба і до вас, зокрема, до таких як ви, до юридичних компаній, вони допоможуть вирішити це питання.
Так.
А щодо прав ось на війні в зоні АТО, які ще є, з якими до вас звертаються?
Е, ну, наприклад, е, конкретно зараз я займаюся е, бійцями з вісімнадцятої бригади з Одеси, е, де є факт е, корупції, можна так сказати, де в бійці вимагають гроші за те, щоб вони оформили е, документи після поранення. Тобто зараз я з бійцями, які, на щастя, не побоялися, і при нагоді я закликаю е, наших вояків, які на, на Сході захищають нашу батьківщину, писати в Facebook, писати на, е, звертатися до, ріж, до різних е, правозахисних організацій, звертатися до журналістів, щоб люди від громадянського суспільства змогли їм допомогти. І, наприклад, кілька бійців вони написали просто в Facebook про те, що вони були поранені, вони полікувалися, і їхній капітан їм сказав: хлопці, якщо ви хочете оформити документи, що ви були поранені, і щоб потім отримати компенсацію грошову, ну, там потрібно зібрати ряд, ряд документів. Вони зібрали ці документи, після чого він їм сказав: ну, ви знаєте, ця справа буде дуже довго вирішуватися, насправді вона буде стояти в дуже довгій шухляді, давайте там, мені треба трішки грошей, ваша справа дуже швидко вирішиться. Вони, відповідно, кажуть, що ми тут не для того, щоб е, Цю корупцію далі породжувати чи продовжувати. Ми навпаки воюємо тут за нову країну, ми хочемо повернутися вже в нову країну. І зараз, наприклад, я з ними працюю. Я буду писати звернення до військової прокуратури від свого імені в інтересах цих бійців. Ми будемо це робити максимально публічно і будемо робити все, щоб цього капітана, цього військовослужбовця покарали за, за, за його неправомірні дії.
До вас звертаються бійці з тих чи інших проблем. Ви, в свою чергу, направляєте лист чи звертаєтесь до військової прокуратури, якось в останньому випадку, який ви конкретно навели. Чи вдається вам отримувати відповідь, якою вона є, і задовольнити все-таки запити, допомогти? Скільки, скільки відсотків
Угу. Е, ну, конкретно по цьому випадку я скажу, що е, наразі невідомо, тому що я буду це писати тільки цього тижня, адже ми е, намагаємося це зробити максимально коректно, максимально обережно. По-перше, щоб когось не звинуватити в тому, чому він не робив, а по-друге, щоб не постраждали самі ці бійці, тому що ми тут, в, в мирному Києві, в мирному місті, а вони там на передовій і...
від керівництва їм може там дістатися на горіхи?
Е, ну, я думаю, що так, адже на, насправді система, вона досі працює, і система досі продукує такі кадри і регенерує такі кадри, які роблять такі дії. Тобто уявіть собі, що люди мобілізовані, бо це люди, це не є добровольчий батальйон, і вони ось таким зіткнулися на фронті. Вони мають зміню, вони змінюють цю країну, вони ризикують своїм життям і здоров'ям, були поранені, а тут їх, в них вимагають ще е, гроші за те, щоб їм оформити компенсацію. І до честі цих людей вони не побоялися, і вони написали в Facebook. Тобто, ну, як, як і на революції було, так і зараз це дуже класно працює, адже журналісти, і волонтери, і правозахисники, вони це читають, вони це моніторять, вони шукають цю інформацію просто, щоб їм допомогти. Щоб ми, будучи тут, вдома, щоб ми не, не сиділи, склавши руки, і допомагали цим бійцям, які там ризикують своїм власним життям. І конкретно по цьому випадку я зараз не можу сказати, адже я буду робити це тільки цього тижня, але от, наприклад, по е, бійцям з тридцятої бригади, е, чим теж я займався з журналістами, то е, я написав запит на доступ до публічної інформації до Міністерства оборони. Е, чи вони, значить, ситуація така. Е, хлопці подали документи на отримання статусу учасника бойових дій восени, міс-, восени, і до квітня місяця вони не отримали жодної відповіді, вони не отримали жодних документів, ну, вони не отримали, по суті, нічого. Тобто вони там більше як півроку вони чекали, щоб, щоб держава їх е, нагородила, щоб держава їм дала цей документ, який їм допоможе мати пільги, який їм допоможе мати статус. Е, якби я вважаю, що держава таким чином або вона не справляється, або вона навмисно кидає цих людей на призволяще.
Ось до питання учасника АТО я, ми ще повернемося. Просто хотіла е, поставити питання в продовження попередньої теми. Верховна Рада збирається заборонити мобільні телефони в зоні АТО. Буквально вчора ухвалювала законопроект цей.
Як тоді зможуть, якщо все-таки приймуть його, наші бійці, наші солдати, ось писати, зокрема, і в інтернет, але більшість з них користуються інтернетом саме через мобільні телефони.
Ну, мені тяжко сказати. Я, ну, я думаю, що ну, насправді до, можливо, і добре, що заборонять, тому що е, ворожі російські війська і сепаратисти, вони пеленгують мобільний зв'язок, і багато інформації, яку вони не повинні мати, вони отримують.
Як вплине він, цей?
Але з другого боку, я думаю, що якщо навіть так станеться, то, е, знаєте, людина, якщо вона захоче знайти вихід, вона його знайде. І бійцям, якщо буде якась проблема, їм треба шукати якісь можливі виходи з цієї ситуації, повідомити громадськість про такі правопорушення. Я, наприклад, більш ніж впевнений, що ця справа, окремо в цій бригаді, ми її доведемо до, до логічного завершення і що розгляд буде позитивний. І я не знаю, цю людину, напевно, що її усунуть від виконання обов'язків. Хотілося б, щоб вона несла відповідальність адміністративну, кримінальну. Це вже повинен вирішувати суд.
Пане Мар'яне, ось повертаючись тепер до питання про статус бійця АТО, про посвідчення учасника АТО. Багато бійців дуже скаржаться на те, що немає до сих пір досі цього посвідчення. Вони, отже, не мають пільг і коли їдуть навіть в ту ж коротку відпустку, змушені витрачати ось чималі гроші на допомогу. Ну, а приміром, дорога з тієї ж таки Луганської області, приміром, до Вінниччини, ну, дуже таке дороге задоволення нині. Це проблема, до речі, не лише ось двадцять четвертої бригади, про яку я знаю, про яку я кажу. Чимало бійців все ще не мають цього документа, посвідчення. Як з ним, розкажіть, будь ласка, тепер, хто винен в цьому, як допомогти отримати, пройти цю всю бюрократію?
Е, е, отже, я хотів показати е, продукт, який ми розробили, якщо видно. Ось, е, брошура, яка називається «Пільги та, та гарантії для учасників антитерористичної операції». Е, тут це такий є е, коротенький путівник, як отримати цей статус. Е, ми розробили її в двох мовних версіях. Ось, будь ласка. Тобто е, комусь російською зручніше, комусь е, українською зручніше. Е, розробили ми її з Українською Гельсінською спілкою прав людини та е, Міжнародним шведським товариством міжнародного, міжнародного розвитку, Шведським комітетом міжнародного розвитку. розвитку. І тут написано, наприклад, я зачитаю кілька пунктів, які в нас тут є. Як отримати статус учасника бойових дій, пільги для учасників АТО, реабілітація учасників АТО, особливості надання відпусток військовослужбовцям під час особливого періоду, як отримати посвідчення інвалід війни та одноразову грошову допомогу при пораненні, інвалідності чи смерті військовослужбовця, як військовослужбовцю оформити пенсію. І там у нас тут двадцять сім розділів. Цей путівник ми розробили, власне, для того, тому що Коли ми е, в рамках фундації нашої ми возили гуманітарну допомогу, відколи почалася війна, бійці почали звертатися вже пізніше з цим, тобто які були демобілізовані.
Дякую, пане Мар'яне. Наш час в ефірі, на жаль, вже вичерпано, ще багато тем не розкрито, але приходьте ще, будемо раді вас бачити в нашій студії.
Угу, дякую.
До нас приходить Маркіян, Мар'ян, вибачте, Присяжнюк, юрист, координатор правової допомоги бійцям АТО Фундації «Відкритий діалог».